Ходаки, ось ці мирні ходаки, це ініціатива Росії?
Мені видається, що на 90% це так чи інакше ініціатива, не те, що безпосередньо, ну, безумовно, Росія там не може зняти трубку, слухавку, да, і сказати, давайте ви поїдете. Ні, це багато дуже хитрих лобійських потуг, які докладає Російська Федерація. Не безпосередньо, а опосередковано.
Мгм.
І мені тут ще здається, що, знаєте, окрім того, що є потужний лобізм російський, що хоче Росія, ми ж з вами прекрасно розуміємо, Росія сьогодні в очікуванні певних подій, вона хоче якмога суттєвіше загальмувати ці події, перевести конфлікт в такий собі підвисший конфлікт, да, заморожений конфлікт, ну і знову ж таки продовжувати оцю всю, розтягувати міжнародне суспільство, розтягувати якимись концепціями, а давайте ви не будете їм давати зброю, давайте ви не будете це робити, а давайте все ж таки ми там сидіти за столом переговорів і так далі.
Мгм.
Тут все зрозуміло щодо Росії, але є друга складова. Просто ми про це не говоримо публічно, а було бажано про це говорити, про інтелектуальну складову сучасної глобальної політики. Ну, тобто, ви бачите і аналітику, яку вони використовують, ви бачите аргументацію, яку вони використовують. Це, знаєте, це така неінтелектуальна глобальна політика, коли ти думаєш, що всі не розуміють причинно-наслідкові зв'язки. Ну, тобто, ти ж, ну, типа, в нас є якась там репутація певна, ми її будемо використовувати, ну, демонструючи, ну, ви ж звикли слухати оці достатньо примітивні тези. Ну, ми і продовжуємо їх в 21 сторіччі на фоні аналізу об'єктивного, ми продовжуємо робити вигляд, що все ж правильно. От ми можемо приїхати кудись і сказати, що дивіться, а давайте ви все ж таки погодитесь на ультиматум, на капітуляцію російської, і це будемо вважати миротворчою місією. Головне ж назвати миротворча місія. Але, знаєте, є проблема і в нас.
Мгм.
Мені не дуже подобається, що ми підвищуємо суб'єктність оцих ініціатив. Тобто ми про них самі постійно говоримо, ми проводимо різні зустрічі на різних рівнях з цими людьми. Мені видається, що з ними треба проводити з усіма такими ініціативами на рівні максимум замміністра закордонних справ. Пояснили пропозицію президента Зеленського, пояснили, що для України є принципово виключно формула миру, де пункт номер 1.
Мгм.
І, в принципі, не треба витрачати на це час. Тому що коли ти починаєш, там, наприклад, спецпредставник Китаю приїжджає, ну, це ж дивно виглядає, коли на різних рівнях з ним проводять певну роботу. Чому? Тому що це спецпредставник, йому треба пояснити ще раз, досконально пояснити нашу позицію. Це достатньо зробити на рівні, ну, можливо, міністра закордонних справ, тому що, ну, достатньо цього буде, щоб пояснити позицію України, яка є публічною. Це важливо, тому що збільшуючи суб'єктність несуб'єктних інституцій, ми таким чином самі втягуємось в гру під назвою «Давайте щось говорити». А це є ключова концепція сьогодні зовнішньополітичної стратегії Російської Федерації. Вона сьогодні, зовнішньополітична стратегія Росії побудована на трьох складових.
Перша складова – це постійно використовувати міжнародні інституції для дискредитації України. Ну, наприклад, не давайте їм зброю, бо вони використовують зброю, щоб збивати наші ракети. Ну, Росія вважає, що це має дискредитувати нас. Ну і паралельно вони говорять, дивіться, пан Буданов заявив, що буде вбивати всіх військових злочинців. Так ми ж про це офіційно говоримо, безумовно, або вбивати, або на суди будемо і так далі. Це ж логічно, ви ж прийшли з війною до нашої країни, і, безумовно, всі військові злочинці так чи інакше будуть інтерпретовані через судові рішення чи через фізичне знищення. Це ж очевидно, це ж війна. Ну, але між тим, Росія це використовує. Друга складова. Росія використовує постійно лобійські мережі для того, щоб от знову ж таки втягнути нас от в ці розмови про якісь миротворчі місії. Дивіться, вони розуміють, що ми не дійдемо в цю миротворчу місію, але якщо буде дуже багато розмов на різних рівнях, дивіться, тут Африка, тут представник Китаю, тут Ватикан, і всім здається, що вже йдуть якісь торги щодо того, як закінчити війну посередині. Це вкрай небезпечно, інформаційно, просто цього інформаційно дуже багато. І це дуже важлива складова для Росії. І третя складова для Росії сьогодні важлива – це дискредитація національних урядів так чи інакше, щоб вони зменшили допомогу військову безпосередньо Україні. Ну, тобто втручатись в інформаційні процеси, які йдуть в різних країнах, включно там з Сполученими Штатами, щоб відволікти на якісь там другорядні речі, щоб зменшити, хоча б якось зменшити можливість консолідованої підтримки збройної України. От три завдання зовнішньополітичних векторів Російської Федерації.